Прийде день, ми будемо думати про війну в минулому часі. Придбаємо нову сумочку чи кроси, спокійно спатимемо всю ніч. Згадаємо про серіали, ігри, пісні.
Прийде день, ми забудемо про дистанційку, почнемо звикати щодня ходити на заняття, спілкуватися один з одним по-справжньому, а не онлайн.
Прийде день, і ми влітку поїдемо на відпочинок в Одесу, Херсон чи Крим, наш Крим.
Прийде день, мова агресора відступить, всіх захопить глибина і краса солов'їної української мови.
Прийде день, стихнуть наші відмінності. Ми пам'ятатимемо тільки спільне, наше унікальне вміння гуртуватися і любити всім серцем.
Прийде день, і ми забудемо звуки сирен та вибухів. І хоч привиди ще блукатимуть у снах та спогадах, але молитва, співи та тиха розмова з рідними розчинить гострий страх.
Прийде день, ми виплачемося, тоді будемо плакати знову і знову, поки душа наша не заспокоїться.
Прийде день, ми відбудуємо нашу Україну.
Нехай у вас не буде навіть крихітного сумніву.
Ми переможемо.
Все буде Україна!
Незалежна Україна!